Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Як працює одна із черкаських фармацевтичних компаній попри дефіцит електроенергії?
Деякі процеси ми перевели на ручні стадії.
Тиждень без газу живуть мешканці одного з будинків Черкас.
Чекайте, поки всі заключать договори.
Проект автофіксації дій поліцейських та затриманих впровадили на Черкащині.
Що відбувалося в тому приміщенні, коли відбувалося, з ким відбувалося.
Справляються з роботою попри дефіцит електроенергії. Так працює одна із черкаських фармацевтичних компаній нині, розповідає її виконавчий директор Володимир Шевчук. Каже, вдалося знайти компроміси як із владою, так і домовитися із працівниками. Як змінили роботу, бачила Тетяна Рева.
У цих пляшках препарат, який може врятувати пацієнта.
Вона використовується не тільки для загальної терапії, а й вона рятує життя. Рятує життя не тільки у госпіталях, а й на передовій.
Кожну ретельно перевіряють під променями світла.
Перевіряється 100% на механічні включення та інші види браку.
Все ж починається ще тут. Ось у цих ємностях воду спеціально готують для лікарських засобів, розповідає головний технолог Олександр Бараник.
Вода питної якості із центрального водогону міського. Її знесолюють, очищають.
А це у руках головного технолога заготовка майбутньої пляшки.
За рахунок термічної нагріву, да, вона потім формується з нею вже первинне пакування у вигляді флакона і вже більш схоже на готовий продукт.
Кожен етап по черзі. Про свій розповідає оператор Вадим Васюра.
Флакони сформовані в лотки, ці лотки сформуємо одну загрузку і далі відправляємо на стерилізацію.
Щодня у цій компанії виробляють сотні важливої для порятунку життя продукції. Та через обстріли українських територій і часткове відключення електроенергії таке виробництво могло бути під загрозою. Втім, тут знайшли вихід, говорить Олександр Бараник.
Ми були змушені переформатувати виробництво у такий графік роботи, щоб він був менш енергозатратнішим. Деякі процеси ми перевели на ручні стадії. Мається на увазі не критичні.
До повномасштабного вторгнення підприємство працювало 24 на 7. Більшість процесів відбувалася в денний час. Нині ж енергоємну роботу перенесли на ніч, розповідає виконавчий директор підприємства Володимир Шевчук.
Тоді, коли є вільна енергія, От, коли є достатні можливості, і таким чином ми спромоглися зняти пікові нагрузки якраз в ті часи, коли немає, будемо говорити, вільної енергії, є великий дефіцит, і вирівняли виробничі процеси.
Працівників, яких перевели до нічних змін, заохотили підвищенням заробітної плати. Із завданнями міністерств впоралися повністю, додає пан Володимир.
Ми забезпечуємо процеси лікування, ми забезпечуємо здоров'я нації. Є, будемо говорити, фактор травмувань військового характеру, це поранення різного ступеню, і вони потребують медикаментозного втручання, яке супроводжується лікарськими засобами.
Нині в області півсотні підприємств, які мають зважати на використання електроенергії, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ми маємо в такому режимі дуже-дуже тендітному визначатися, в якому режимі має працювати підприємство, для того, щоб воно утримувалось хоча б на достатньому рівні для утримання персоналу, для виробництва потужностей своїх і для використання своїх потужностей, і для того, щоб ми не втратилися в нашій дохідній частині бюджету. Воно наразі теж є прикладом того, як в цих непростих умовах з дефіцитом електроенергії, з дефіцитом логістичних моментів, як в цих непростих умовах утриматись в цьому сегменті ринку, взагалі показово, як утримати і відповідну кількість робочої сили.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Сьогодні у Червоній Слободі попрощалися із солдатом Олексієм Бережним. Чоловік загинув 1 лютого внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Йому було 38 років, повідомила речниця територіального центру комплектування в Черкаській області Аліна Кривошея. У перший день повномасштабного вторгнення пішов добровольцем та служив в окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького. Авто із тілом воїна зустріли на колінах односельці, рідні та друзі.
І батьків знаю, і цю дитину знаю. Це прекрасний хлопчина. Він такий активний був, життєлюбний, любив життя, любив друзів. Він дуже багато з друзями спілкувався, подорожував. І це така втрата, це втрата дуже страшна.
Ну, ми разом приходили всі разом були в цій роті охорони. А потім вже нас на протязі деякого часу нас відправляли в ту чи іншу бригаду.
Бережного Олексія знав ще до війни. Ми спілкувались, дружили. У нас спільні товариші, спільні куми. Олексій працював, на фірмі, вони займалися добривами. В вільний час ми їздили і на футбол в Київ, спілкувались багато, дуже чуйна, дуже отзивча, дуже добра людина.
А у Черкасах на площі Слави попрощалися із Сергієм Смірновим та Ростиславом Пожаром. Обидва вони загинули на Донеччині, повідомила речниця територіального центру комплектування в Черкаській області Аліна Кривошея. Автівку для потреб військових придбала Черкаська санаторна школа. Для цього назбирали 155 тисяч гривень, розповіла Суспільному директорка закладу Людмила Шарапа. Каже, до збору долучилися батьки, діти і працівники школи. Ключі від повнопривідного позашляховика вручили командиру 118-ї бригади тероборони Черкащини Анатолію Стуженку.
Ми вам, будь ласка, вручаємо.
Дуже хороша машина, вона тим хороша, що вона не має такої великої електроніки, вона має проходимість високу. Для артилерії дуже чітко підходить.
Ми радилися з військовим, яка марка машини зараз буде більш необхідна для фронту. І тому нам підсказали, ми шукали, дивилися різні варіанти, знайшли такий варіант і запропонували, оглянули наші військові, сказали, що їм така підходить машина.
Нам вдалося зібрати більше 150 тисяч гривень у себе в класах, в вайбер-групах. Ми написали оголошення з проханням долучитися до благодійної допомоги і зібрати кошти на цей автомобіль.
Працівники Служби безпеки України виявили черкащанку, яка створила фіктивні акаунти для поширення антиукраїнського контенту у соцмережах, повідомила речниця відомства в області Катерина Дрога. За її словами, уманчанка поширювала інформацію, яка принижувала українських військових та возвеличувала росіян. За результатами обшуку, проведеного за місцем її проживання, виявлено та вилучено сім-карти та мобільний телефон із доказами проведення ворожої пропаганди.
Суд обрав підозрюваній міру запобіжного заходу – тримання під вартою.
Тиждень без газу живуть мешканці сотні квартир по вулиці Ярослава Чалого, 63 у Черкасах, розповіла місцева жителька Оксана Яроєнко. Каже, про відключення їх заздалегідь не попередили і опломбували труби. Що сталося та коли поновлять газопостачання, дізнавалася Тетяна Зозуля.
Побачили, що опечатано, пломби поставлені, кран забрано. Бачите, тут всі оці всі штуки поєднані.
2 лютого у будинку відключили постачання газу, а наступного дня представники управлінської компанії, яка обслуговує будинок, розмістили оголошення про аварійну ситуацію з витоком газу, розповідає мешканка будинку Оксана Яроєнко.
Коли ми запитали, телефонуючи туди на нову якість, в чому проблема, нам не відповіли.
Того ж дня, каже пані Оксана, викликали службу 104.
І вони приїхали.
І оце ці хлопці нам розказали, що тут усе зроблено, поставлено і так далі. До них заявка не поступала.
У цьому будинку проживає з 1991 року. Така ситуація із довготривалим відключенням газу у них вперше, говорить місцева жителька Ірина Перцова. Тому, зібравши колективне звернення від мешканців, поїхала до Черкаси газу.
На що нам була відповідь, що підключити газ ми вам не маємо права, так як не надала нам дозвіл «Нова якість». І заключити договора ми з вами також не можемо, бо у вас немає газу. У нас договора складені з Черкаси газ людей, які автоматично кожного року повинні поновлюватись.
Попри наявність чинної угоди, немає газу і в її квартирі, розповідає місцева жителька Крістіна Манжос.
Ні чаю не можна, ні каші не зварити собаці, ну абсолютно нічого. Це при тому, що я маю свіжий договір, заключений з Черкаси Газ в жовтні місяці 22-го року. У мене була людина, яка засвідчила, що в мене все встановлено правильно. Ну, я вчора зателефонувала, задала це питання, що в мене є дійсний договір, вони перепровірили, да, у вас є, але чекайте, поки всі заключать договори.
При проведенні технічного обслуговування будинку було виявлено несправний кран, коментує ситуацію головний інженер Черкаського управління «Черкаси-Газ» Віктор Литвин. Тому відразу вирішили відключити все і опломбувати.
Цей кран неможливо було відремонтувати без відключення, він підлягає заміні. Тому було прийнято рішення про відключення житлового будинку, про що було повідомлено управляючу компанію «Нова якість». Для відновлення газопостачання вони повинні забезпечити перевірку, ремонт крана на ввідному газопроводі в воді і перевірку мережі до прийому газу. Після цього листом повідомляю Черкасигаз, і ми відновлюємо розподіл газу до цього будинку разом з ним.
Технічний директор нової якості «Газсервіс» Григорій Безпалов пояснює, про ситуацію, яка склалась, вони проінформовані. Каже, кранам понад півстоліття, і для відновлення газопостачання їх потрібно повністю замінити. Нині працівникам потрібен доступ до всіх стояків.
Ми разом з працівниками АТ «Черкасигаз» будемо дивитися на можливість пуску газу по стояках. Але від мешканців необхідно, щоб вони обрали обслуговуючу компанію, яка буде їм обслуговувати. Вони повинні нам надати угоди про те, що в них це обладнання обслужується, бо без цих угод пуск газу до квартири неможливий.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
На Черкащині відкрили фронт-офіс поліції, де буде діяти пілотний проєкт автофіксації дій поліцейських та затриманих. Він покликаний підвищити рівень довіри громадян до поліції та убезпечити самих працівників правоохоронної системи від безпідставних звинувачень, розповів начальник управління дотримання прав людини Нацполіції України Руслан Горяченко. Роботу поліцейських в нових умовах бачила Вікторія Будавіцька.
Перебуваючи на службі, отримали виклик на службовий планшет «Грабіж».
За легендою, цього грабіжника затримали та доставили до відділку поліції. Тут його реєструють та прямують до кімнати для проведення інтерв'ю із затриманим, де розпитують як його, так і поліцейського, який доставив підозрюваного до відділку.
З метою передусім виявлення розбіжностей щодо показів поліцейського та затриманої особи.
Далі прямують до кімнати зустрічі з адвокатом та до камери тимчасового утримання.
Може утримуватися особа 24 години. Вона виглядає саме таким чином. Тут є все для того, щоб можна було повноцінно проживати, спати, відпочивати. І тут саме цікаво, що сама утримана особа, вона може контролювати температуру і доступ свіжого повітря до камери.
На кожному кроці відбувається відеофіксація, розповідає начальник управління дотримання прав людини Руслан Горяченко.
В будь-який час ви можете запитатися, що відбувалося в тому приміщенні, коли відбувалося, з ким відбувалося, і скільки часу там перебувала людина, як вона спілкувалася, як вона себе вела. І таким чином можемо забезпечити безпекове середовище як для самого поліцейського, так і для затриманої особи.
Окрім дотримання прав затриманих, важливі й умови праці правоохоронців, говорить регіональна координаторка взаємодії з громадськістю Людмила Проценко.
Ці умови, які зроблені для тих людей, наших співгромадян, які порушують наші права, вони дуже хороші. Так само хороші умови, що були створені для тих людей, які забезпечують нам мирне життя в нашому місті.
Як розповів Руслан Горяченко, Черкаське районне управління стало 36-м підрозділом в Україні, де впровадили проект інформаційної системи. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко, Суспільне, новини Черкаси.
Це була остання інформація випуску. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.